Дидактична гра "Яка осінь?" Давайте разом з вами зробимо осені компліменти і назвемо, яка вона. Коли часто йдуть дощі, то осінь яка? Дощова. Коли світить сонечко, то осінь яка? Сонячна. Коли дме сильний вітер, то осінь яка? Вітряна. Коли дерева різнокольорові, то осінь яка? Різнокольорова. Коли ми вдягаємо теплі речі, то осінь яка? Холодна. Коли зібрали багато урожаю, то осінь яка? Урожайна. Коли в лісі багато грибів, то осінь яка? Грибна. Молодці, діти!